Вітаю, друзі! Сьогодні вже маємо 13 грудня, з вами Валерій Клочок. А вчора, 12 грудня, але загалом щойно завершився брифінг у Вашингтоні Джозефа Байдена та президента України Володимира Зеленського, який там перебував з офіційним візитом. Ну, він його завершує. І от саме цей брифінг був таким фінальним дійством, під час якого було озвучено домовленості, яких нам вдалося досягнути із республіканцями, демократами, і з Білим домом в частині виділення нам додаткової військової та фінансової допомоги. Чи ми її отримаємо? У мене є переконання, що так, ми її отримаємо, тому що Джозеф Байден сказав ключову фразу: він готовий йти на компроміси із республіканцями в питаннях міграційної політики та транскордонного співробітництва, тому що він вважає, що ми не можемо подарувати Путіну такий презент до Різдва, коли не проголосують цю допомогу. Тому будемо сподіватися, що вона, власне, буде. І так конкретно, що ж було сказано під час брифінгу Джозефом Байденом. Він сказав, що ми мусимо допомагати Україні надалі. Росіяни святкують блокування республіканцями допомоги Україні в Конгресі, це неприпустимо. Він на цьому наголосив і дуже багато акцентував, ну, загалом під час дуже короткого брифінгу, але багато саме на республіканцях уваги. Далі говорить про те, що Путін не зупиниться в намаганні отримати усе, що бажає отримати силою, і запевняє в тому, що є двопартійна підтримка України, а відтак це і от прямо посил до того, що він буде йти на зустріч республіканцям у питанні зміни міграційної системи в США для досягнення прийнятного компромісу. Він сказав: "Я готовий до цього". Це головна фраза, яку нам варто було почути і що відзначати потрібно. Ну і також він говорить, що тримати в заручниках допомогу Україні, Ізраїлю та Палестині – це неправильно. Хоча я вам скажу відверто, що він у своїй риториці по відношенню до республіканців не був дуже агресивним. І це дуже хороший знак для нас. Зеленський своєю чергою сказав, що ми продовжуємо боротися не лише за свою свободу, а й за свободу Європи та Сполучених Штатів Америки. І також відзначу, що риторика його була доволі врівноваженою та спокійною. Далі він сказав, що Україна може протистояти російській агресії, і вона це демонструє. Ми досягли суттєвого успіху на полі бою, звільнили 50% окупованої Росії території після 24 лютого 2022 року та повернули контроль у Чорному морі, нехай не повний, але той, що дозволяє нам забезпечувати постачання зерна на світовий ринок. Також сподівається Зеленський отримати у 2024 році панування в небі. Ймовірно, мова йде про літаки F-16. І також він сказав, що провели багато робочих зустрічей, що стосується реформування військово-промислового комплексу України. І ці реформи будуть проводитися спільно з американськими виробниками. Ну, вже, до речі, в цьому плані ми активно з ними працюємо, і у нас буде навіть спецпредставник, тут вже працює спецпредставник в Україні зі Сполучених Штатів Америки.
Також він наголосив на тому, що дві третини американської підтримки залишається в США, безпосередньої підтримки, яка направляється Україні. Про це останнім часом багато артикулюють у Сполучених Штатах Америки, і це, як на мене, дуже правильно, щоб американці розуміли, що ці гроші не передаються всій Україні, вони залишаються на військових об'єктах і об'єктах військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Ну і також Зеленський нагадав про те, що ми виконали усі рекомендації Європейської комісії для вступу до Європейського Союзу. Наш рух до ЄС та до НАТО залишається незмінним. Наголошено тому, що Путін має сплатити ціну за агресію, яку він розпочав. І також вважає, що важливо до кінця року послати сигнал агресору про нашу єдність, єдність Заходу в питанні виділення фінансової допомоги. Я вам сьогодні в попередньому, точніше вже вчора в попередньому відео розповідав про те, як сьогодні Європа збирається надавати фінансову допомогу Україні. Це стосується і заморожених активів. До речі, Зеленський під час зустрічі з Байденом, власне, про них і говорив, і сподівається на те, що ці 300 мільярдів доларів, про які ми говоримо вже впродовж 2 років, все ж таки будуть передані Україні. Процес зрушує з місця, принаймні прибутки, які отримують у Європейському Союзі російські компанії за рахунок цих коштів, точно будуть передані Україні. Таке рішення мають затвердити вже сьогодні в Європейському Союзі. Також задавали запитання обом президентам, і, зокрема, Джозеф Байден сказав, що США надали Україні 60 мільярдів доларів допомоги, а от союзники надали більше – 100 мільярдів доларів. Це та політика, яку він продовжував впродовж останніх 2 років, і вона приносить свої результати. Своєю чергою Зеленський повідомив, що Збройним силам України вдалося знищити 20 тисяч вагнерівців, які наводили, як він каже, страху по всьому світу. Ну, мав на увазі він, звісно, що Сирію і Африку в тому числі. І також він наголосив на тому, що під час розмови із сенаторами, республіканцями, демократами, Джозефом Байденом, він почув багато того, що, власне, він хотів почути під час цієї поїздки до Вашингтону. Конкретніших якихось даних він не наводив, але, ну, настрій, в принципі, був плюс-мінус, я скажу, позитивний. Також були інші питання, що стосуються можливих перемовин із Росією, то, от, зокрема, Зеленський сказав, що перемовини неприпустимі, якщо вони будуть торкатися питання торгівлі територією. Він сказав, що ми свої території віддавати не збираємося, на це не підемо, ніяких торгів територією не може бути, наголосив він. В свою чергу Байден додав, що ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні і захистила свій суверенітет. Ну і на завершення було питання щодо наших перспектив членства в Північно-Атлантичному альянсі. Зеленський віддав пас у цьому сенсі Байдену, сказав, ми не є, тобто Україна членом НАТО, рішення за членами НАТО, за країною НАТО, за Сполученими Штатами Америки.
Байден чітко дав зрозуміти, що Україна членом НАТО може стати до завершення війни, якщо вони переконаються, що Україна виграє війну. Точно він сказав наступним чином: Україна стане членом НАТО, але ми маємо переконатися, що Україна виграє війну. На цьому брифінг був завершений. І загалом можна вважати його протокольним. Чогось очікувати, в принципі, не варто було. Це абсолютно справедливо. Навряд чи вони б нас запевнювали в тому, що завтра чи післязавтра у Конгресі проголосують законопроект, який передбачає військову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і інші проекти. Але активна робота в цьому плані ведеться. Джозеф Байден сказав, що він готовий йти на поступки. Які вони будуть, ми побачимо буквально за добу-дві максимум. Загалом, друзі, підводячи підсумки візиту до Сполучених Штатів Америки Володимира Зеленського, хочу відзначити, що це абсолютно інший рівень дипломатії, на відміну від того, який був перший рік. Сьогодні наші західні партнери і ми переглянули свої позиції. Зараз змінюється стратегія на наступний 24-й рік. Всі отримали і сприйняли виклик, взяли його, взяли до уваги виклик Путіна про те, що він буде виснажувати Захід, але Захід також непростий за своєю суттю і готовий чинити спротив. І Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і Дональд Туск виступив учора дуже з потужною заявою, до речі, буквально пізно вечором, уже вчора. Сейм Польщі висловив вотум довіри новому складу Кабінету міністрів на чолі з Дональдом Туском. Він починає вже працювати з середи, 13 грудня. І Дональд Туск заявляє про те, що він буде виконувати місію в першу чергу разом із своїми однодумцями, партійцями, що стосується об'єднання Заходу в частині допомоги Україні, тому що він говорить, ми не можемо говорити про те, що ми стомилися від війни в Україні. Це хороший сигнал. Тобто є нормальна євроатлантична співпраця між США, Європейським Союзом і Україною. Я хотів би вам лише зважити, що навряд чи зараз ви мали почути щось конкретне, що їдуть танки, літять самольоти, будуть всіх бомбити. Процес запускається. На жаль, НАТО переусвідомило, чи на щастя, але переусвідомило все ж таки помилковість будування планів, про що говорив Валерій Залужний у виданню The Economist, які стосувалися контрнаступу. Я з вами абсолютно погоджуюсь, ми за це заплатили дуже високу ціну. Але на вулиці, друзі, війна, на жаль. Втім, позитив у тому, що Захід не відмовляється від допомоги Україні, і от саме візит Зеленського до Білого дому є тому яскравим свідченням. Слідкуємо за подіями, робимо своє, допомагаємо ЗСУ, донатим тим, кому довіряєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!